Добрый вечер.
Породила мене мати у високих палатах та й понесла серед ночі у Дніпро скупати. Купаючи, розмовляла зо мною малою. Пливи, пливи, моя доню, Дніпром за водою, та випливе русалкою. Завтра серед ночі, а я вийду гуляти з ним, а ти й залоскочиш, залоскочи моє серце. Нехай не сміється надо мною молодою, нехай п'є, уп'ється не моїми кров сльозами, синьою водою, Дніпровою. Нехай собі гуляє з дочкою. Пливи ж, моя єдиная, хвилі мої хвилі, привітайте русалочку. Та й заголосила, та й побігла. А я собі плила за водою, поки сестри не зустріли, не взяли з собою. Уже з тиждень, як росту я, з сестрами гуляю, опівночі та з будинку батька виглядаю. А може, вже поєдналась з паном у палатах? Може, знову розкошує моя грішна мати? Та й замовкла русалочка, у Дніпро поринула, мов пліточка, а лозина тихо похитнулась. Вийшла мати погуляти, не спиться в палатах. Пана Яна нема дома, ні з ким розмовляти. А як прийшла до берега, то й дочку згадала, і згадала, як купала, і як примовляла. Та й байдуже, пішла собі у палати спати. Та не дійшла, довелося в Дніпрі ночувати. І не щулась, як зуспіли Дніпрові дівчата, та до неї ухопили, та й ну з нею гратись. Радісінькі, що піймали, грались, лоскотали, поки в вершу не запхали, та й зареготались. Одна тільки русалочка не зареготалась.